Еміграція завжди була суттєвим викликом для психіки людини. Навіть коли вона була бажана, навіть якщо ви її планували і потім реалізували, це все одно стрес. А у період повномасштабного вторгнення ця проблема стала дуже серйозною, надболючою та соціальною. Переміщуючись у нове середовище після травматичного досвіду, вимушено та різко, долаючи всі труднощі, навантаження на психіку для багатьох стало просто кризовим. Тому не дивно, що стани, які люди називають «немає сил ні на що», «життя втрачене» і депресивні настрої в цілому стають дедалі більш частим приводом для звернення до фахівців. Як людина, яка сама пережила планову імміграцію раніше, я 5 років жила в Південній Африці та неочікуваний був другий переїзд, наразі проживаю в Азії, працюю. Я вивчаю цю тему впродовж багатьох років і для себе, і завдяки своїм клієнтам також, кого консультую. І хочу поділитися в цьому подкасті 8 порадами, які, сподіваюсь, допоможуть вам, якщо ви знаходитесь в еміграції. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska. Я рада допомагати вам покращувати ваше життя, реалізовувати потенціал і ставати більш щасливою людиною. Тож, що може допомогти під час еміграції? Перше. Якщо ви відчуваєте втрату зв'язків і всього життя, то це можуть бути наслідки травми, часто кумулятивної, тобто тривалої і множинної, накопичилось. І особливо, коли еміграція була вимушена, то часу та можливості на проживання стресу і втрат не було. От ваш організм максимально зібрався, закапсулював всі переживання і, умовно кажучи, поставив заборони на прояви багатьох емоцій. Це захисні механізми психіки, це нормально. Разом з тим, відпустити цей стан буває дуже важко і болісно, особливо коли він тягнеться місяцями. І на підтримку його можуть йти ледь не всі сили людини, безсвідомо. І як тільки от коли ви поступово зможете відгорювати свої втрати, явні та неявні, втрата мрій та планів – це також велика травма. Це вивільнить вам ресурси для нового. Друге. Відчуття самотності і покинутості. З цим стикаються всі, рано чи пізно, хто залишив рідну країну. Пам'ятаєте, як у дитинстві ви відчували себе небезпечно у новому середовищі, у чужому домі, у новій компанії, з незнайомими людьми. І, переживаючи стресові події, ми часто впадаємо у такі дитячі трошки стани. Багатьом дорослим знайоме, мабуть, бажання, <laughs> щоб прийшов хтось великий і все вирішив. Це і є та сама дитяча потреба у безпеці. Це природна реакція психіки на радикально нові стресові обставини, бо власного ресурсу може не вистачати і від того лячно. Плюс все нове.
І головне – не зависати в цьому надовго, бо безкінечне очікування, що все зміниться і налагодиться саме по собі, або хтось прийде і все організує, це не є конструктивним. Частіше запитуйте себе, а що в моїх силах змінити тут і зараз, прямо сьогодні, цього тижня, на що я можу впливати, як я можу себе підтримати, коли самотньо, наприклад, зателефонувати рідним, поспілкуватись з сусідами, вийти, пройтись, піти попити каву в кав'ярні серед людей, зайти в церкву. Навички самодопомоги вам стануть дуже в нагоді в еміграції. Третє. Все навколо чуже, лякаюче, мене тут ніхто не прийме, ніхто нас тут не чекав і нікому ми не потрібні. Саме такими словами часто описують свої стани українці, які виїхали. Це знову-таки нормальні реакції, бо є і біль, і розчарування, і гіркота за втратами, і тривога перед вимушеним та новим. Разом з тим, якщо зафіксуватись на цьому стані, це також деякий прояв дитячої позиції. До 5 років кожна дитина вважає, що світ створений навколо неї, що він обертається навколо неї, і сама вона причина всього, що з нею відбувається. А потім іде дорослішання, дитина стикається з реальністю, з бажаннями інших людей, з кордонами, з конфліктами, з правилами і з тим, що у житті є багато всього, що більше за неї. І тоді вона адаптується і знаходить своє місце. Дивіться, у новій країні серед нових людей ви можете пройти в мініатюрі дуже схожий процес. Не потрібно цього боятись. Як у дитини це, по суті, процес дорослішання, так і у мігрантів та біженців це процес адаптації та пошуку або створення свого нового місця. Так, дійсно нас не чекали. Так, ми там не свої і чужі. Це логічно у цих нових країнах, куди багато з нас поїхали вимушено. Нас, може, не всі приймуть, не всі будуть раді, і вони нам цього не повинні насправді. Як би прикро це не звучало. Але ви зможете знайти своє місце, якщо вибудуєте контакт із реальністю, де ви є, і з людьми. Будете поважати нове середовище, його устрій та позбавитись ілюзій. А насправді психологи кажуть, прощання з ілюзіями – це один із самих болючих процесів. Четверте. Немає сил ні на що. Це дуже поширений стан серед вимушених іммігрантів, мігрантів, переселенців, біженців. По-перше, якщо брати час з лютого 22-го року, то ми здебільшого всі тікали і переїжджали через війну. Тут у кожного свої історії, свої ступінь травматизації, свої особисті втрати та біль. А травматичний досвід потребує опрацювання, так як говорили вище.
По-друге, після пережитого стресу психіка потребує компенсації і елементарного відпочинку для відновлення. Тому стан лежати та нічого не робити цілком можна і потрібно собі дозволити хоч на певний час, якщо дозволяють обставини. І по-третє, під час стресу такого роду багато хто придушує свій гнів, злість на ворога, обставини тощо. І це призводить до впадання в ролі жертви, агресора або рятівника. Жертва всередині вас скаже: «Я нічого не можу». Агресор буде вимагати: «Ви всі мені повинні, я не маю нічого робити». А рятівник буде заганяти себе із останніх сил, допомагаючи іншим, поки теж не впаде без сил. Відслідковуйте свої думки та реакції. Це ключ до ваших станів та можливість їх змінити. Ви можете поступово по крокам повертати собі силу, автономію та відповідальність. Спочатку за себе, за свої дії і плани, потім за близьких і допомогу інших. П'яте. Висока тривожність, що не вийде, не впораєтесь, не потягнете фінансово, не знайдете роботу, не вивчите мову, не знайдете друзів, не зачепитесь. Всі ці страхи – нормальна реакція на будь-які нові обставини. І тут можна звернутися до класики поведінкової науки, що будь-який страх лікується діями. Це можуть бути невеликі кроки до ваших цілей, подивитись список вакансій, прояснити, які пільги чи допомогу пропонують біженцям. А можуть бути просто фізичні дії, як то спорт чи пробіжка, зайти у місцевий ком'юніті-центр, записатись на мовні курси. Будь-яка дія буде полегшувати ваші тривоги і повертати бодай якесь відчуття контролю та авторства над своїм життям. Саме цього відчуття автономії і я щось можу, і я на щось впливаю, багатьох позбавила війна. І впоратись з цим допоможуть ваші особисті вчинки. Мистецтво малих кроків, знаєте, от хоча б маленька дія у напрямку мети зможе довести вас до успіху та стабільності. Шосте. Тривоги за дітей та близьких. Це дуже великий пласт переживань українців, зокрема жінок. Як діти адаптуються? А чи не буде у них проблеми зі школою? А чи приймуть їх у новій країні? А чи не ображатимуть? Діти дуже вразливі, але і більш адаптивні завдяки більш гнучкій психіці. Тому ваша задача – стати для них опорою. Налагоджуйте стосунки, спілкуйтесь, вислуховуйте. Звичайно, дуже багато залежить від віку дитини. Але серед нового світу стати для дитини тим островом чогось звичного, нерушійного та стабільного буде дуже корисно. Вам допоможуть ритуали, якісь хатні справи, які ви робили раніше, або щось, що створите нове.
Домашні традиції, книги перед сном, млинці по неділях, дзвінок рідним в Україну щотижня. Або створюйте нові традиції, які будуть давати внутрішню опору дитині та підтримувати ваш зв'язок з близькими вдома. Сьоме. Мовний бар'єр. Вивчайте мову – це завжди вигідна інвестиція. Мова має надзвичайно важливе значення не тільки для побутового і професійного життя, але й з психологічної та соціальної точки зору. Незнання мови викликає почуття ізоляції та відчуження. Коли ж ми вчимо мову, ми починаємо відчувати себе частиною нового суспільства, що посилює відчуття приналежності, емоційного благополуччя і взагалі зменшує тривогу. Мова дозволить легше зорієнтуватись у новому середовищі, що дасть знову-таки це відчуття контролю над життям. Це відкриє двері для нових соціальних зв'язків, працевлаштування, професійних можливостей. І це також повертає почуття упевненості у своїх силах. Пошукайте собі вчителя, свій спосіб, курси, своє коло спілкування, будь-який формат. Чим швидше ви опануєте мову, тим легше вам буде адаптуватись і відчути себе частиною нової культури та суспільства. Восьме. Ностальгія за Україною. Плекайте та підтримуйте зв'язок. Ходіть на зустрічі українців, спілкуйтесь рідною мовою з близькими, читайте книжки, слухайте лекції чи подкасти та дивіться фільми українською. Можете долучитись до волонтерських організацій, що допомагають українцям. Ви будете знати, що робите свій посильний внесок для перемоги своєї країни. Якщо є сили самому щось організувати та ініціювати, це взагалі супер. Це буде дуже цінним і для ваших співвітчизників, і для культурної дипломатії України в цілому, бо ви представлятимете усю країну, і для вас особисто це може стати джерелом натхнення. Також прості речі, як то національні справи, український прапор у себе на столі, де б ви не були, багатьом дають це бодай символічне, але відчуття зв'язку з домом. А що далі? Повертатись чи ні? Як повністю інтегруватись у новій країні? Чи який має бути горизонт планування зараз? Це дуже особисте питання. Ясно, що нашій державі конче потрібні люди, які будуть вдома. Разом з тим, на жаль, умови зараз для багатьох надто складні і небезпечні. І кожна родина і людина зважує свої власні обставини і приймає свої рішення, як кому зараз краще. Засуджувати ті чи інші вибори точно не корисно нікому. Але якщо ваш вибір на сьогодні – це перебувати в іншій країні, вам може допомагати просте запитання – який мій наступний крок?
У когось вже договір оренди житла на рік підписаний в іншій країні. Ось це вже і є ваш горизонт планування. У когось питання наступних 3 місяців чи півроку. Немає універсальних рецептів щастя, адаптації і гарантій успіху, чи то в іншій країні, чи то у своїй. Це об'єктивні реалії дорослого життя, яке не дає гарантій. Але можна себе підтримувати, де б ви не були. І розуміння власного стану та внутрішніх процесів вам буде допомагати у прийнятті рішень, побудові стратегії та для створення максимально плідного, ефективного життя за тих умов, де ви є. Еміграція ніколи не буває легкою, дійсно, як би солодко це часом не звучало і не здавалося. Особливо за таких обставин, у яких опинилося багато українців. Тому варто налаштовуватись на те, що адаптація – це процес, який потребує часу та зусиль внутрішніх і зовнішніх. Але ви можете себе підтримувати на кожному етапі і слухати власну інтуїцію, як саме зараз краще саме для вас, які є ключові потреби і задачі, і що ви можете зробити у цьому напрямку, крок за кроком.